Олександрійський вчитель української та світової літератури і сам пише книжки. Сьогодні ранкова кава побувала в друкарні і стала свідком того, як народжується книга. Процес виготовлення однієї книги займає приблизно три тижні. Ми ж безпосередньо стали свідками того, як виготовляється палітурка книжки. Але нам випала чудова можливість розпитати про всі деталі виготовлення книги відомого олександрійського автора.
Ви присутні на останній операції по виготовленню книги нашого кіровоградського автора. Я маю на увазі не міського, а обласного автора. Він родом з міста Олександрії, це Валерій Іванович Жванко. І книга називається «Барокові закапелки Олександрії». Перше її видання було виготовлено в минулому році, минулому, позаминулому році. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми його презентували на першій книжковій виставці ярмарку «Весняний книговир». І, як показує час, сьогодні знову, я так думаю, уже на третій, уже на книжковому фестивалі виставці ярмарки «Весняний книговир» буде презентовано друге видання книги Валерія Івановича Жванка «Барокові закапелки Олександрії». Це краєзнавча книжка, яка написана дуже цікавою мовою, доступною, вона двохмовна. Причому російський варіант цієї книги – це не просто переклад, це викладено російською мовою, там є відмінності від українського тексту.
Валерій Жванко є автором книги «Барокові закапелки Олександрії», яка, між іншим, була висунута на здобуття премії «Книга року дві тисячі п'ятнадцять» від Кіровоградщини. І дуже приємним є той факт, що нашій редакції випала така чудова нагода побувати на процесі виготовлення другого видання цієї відомої на всю Україну книги.